Істина за межами осяжного. Або ж вітаю вас на своєму каналі Орден Аркхему. І мені дуже приємно бачити і тішуся, коли все більше і більше нових людей долучаються до нашої такої маленької спільноти, що розвивається. Дякую за вашу активність, лайки, коментарі. А ви стали частиною братства і допомагаєте в цьому, в його розвитку. Отже, отже, у цьому маленькому відео, ну може і не маленькому, а ми спробуємо з вами поговорити про одну книгу, яка, можна сказати, навела великий такий от фурор а, у Буктоці, в Буктюбі, а, ну і взагалі на просторах книжкового такого от а, літературного всесвіту. А, трилер, медичний трилер від американської письменниці Тесс Геррітсен «Хірург». Розберемося, що це за книга, чому її так всі в, по, а, люблять, е, шаленіють і рекомендують кожен сам по собі, а, скрізь, всюди і одразу. А, розберемося разом, тому поїхали. Що ж, як я вже казав на початку свого відео, сьогодні е, ми присвячимо нашу розмову про книгу американської письменниці Тесс Геррітсен, і книга, відповідно, називається в неї «Хірург». Ця книга перша у серії книг, яка називається «Айлс і Ріццолі», де вони будуть головними персонаж, персонажами, якщо можна так сказати, і розв'язувати найкривавіші вбивства, навіть такі от деталізовані, інколи маніакальні, ну, в принципі, там вистачає над тим, що, що там буде відбуватися і яка з того всього виходить, яка класна штука. А, значить, роз, буду говорити без спойлерів. Я розумію, є більшість людей цю книгу все ж таки читали, але тут знаходяться і є люди, які вже чули про цю серію, або ж е, думають прочитати, але все ж таки вагаються. Сьогодні у вас на одної причини повагатися і на одної книги, щоб почитати, стане менше. І з того списку мається на увазі. Отже, Про що ж наша ця книга? Книга нам розповідає про, так би мовити, американське містечко, ну навіть не містечко, місто, яке здригається просто від е, таких звірячих вбивств, а щодо по відношенню до жінок, причому будь-якої там статі, а, ой, <laughs> мається на увазі а, будь-якого віку в цьому плані, і причому ці вбивства відбуваються настільки криваво, настільки по-звірячому, а, таке враження, наче та людина, яка це все робить, ну, вона вбиває не просто так, щоб вбити, а прям насолоджується цим процесом, отримує від нього такий от максимальний кайф. От, і все, і потім, як, я думаю, це не буде великим спойлером, що цього вбивцю починає називати хірургом, адже він робить це настільки майстерно, настільки правильно, настільки методично, холодно і холодно, і настільки це все професійно, що, ну, а видно, що цим ділом займалася людина, яка має собою вищу освіту саме в медицині в цьому плані. Ну, і якщо ж так даватися, в хірургії, відповідно. От. Знаєте, після таких от вбивств, і взагалі після прочитання книги, <laughs> особливо деяких деталей в ній, можна засумніватися, чи варто йти працювати медиком, чи ні. Адже там великі такі от авторка прям лишає такі шмати детальних описів про те, як розчленовувати, різати, як це все виглядає, купа жаргонізмів з точки зору медицини. Воно настільки захоплююче, і коли відбуваються ці сцени вбивства, воно настільки, знаєте, таке от, е-е, що, ну, думаєш собі, чи я зараз дочитаю, чи навпаки, я зараз закрию, десь там походжу, подихаю, в, а, споживаю, піду поспоживаю кисень, і потім повернусь знову сюди і дочитаю. А ти розумієш, що ти залишив на такому моменті, що, ну, якби треба якось його переосилити. Тому е, <laughs> деякі епізоди цієї книги, вони настільки там детально прописані ці всі, от, е, те, що там відбувається, ну, в плані там, що робить той наш хірург, то це досить таки, ой, ой, не для дітей, це уж точно. <laughs> А підсумувати у нас є що, тому що це серія книг, тому а вже, вже завершена. Туди входять, здається, сімнадцять книг, якщо я не помиляюся. Хірург є першою. Тобто о, книги дуже таки легко читаються. Я цю книгу читав, не пам'ятаю за скільки, ну, за пару вечорів. Ну, то були на свої причини, взагалі її можна було прочитати і за один день, навіть і за один вечір. А, тобто історія така досить легка і невимушена в цьому плані.
А, і люди, які не читали цієї книги з якихось там інших причин, чи вони подивляються, чи думають брати читати, але потім, ну, потім на цей місяць, на травень, на жовтень пішов-поїхав. Але я скажу, що а, після мого відео, якщо ви подивитеся, ви зрозумієте, що ця книга ну просто must have, і ви точно захочете її почитати. Адже там, а, окрім медичного трилеру, а медичних трилерів, ну, взагалі, в літературі досить така от а, вузький жанр, а, його не так вже й багато, ну, в принципі, є багато літератури водночас, але вона настільки така от, а, досить така обмежена, тих книг не так вже й багато, але є достойні, які можна прийти. Тому якщо ви шукаєте щось по медицині, щось почитати з точки зору медичних трилерів, а їх, о, знаєте, коли це відбувається десь у медицині, ну, трилер в такому от плані, да, зав'язка, локація в цьому, то це взагалі буде просто топчик у вашому списку. Якщо вона у вас є в бажанках, ви, вам просто крупно повезло. От. І окрім того, тут, як я вже казав, є велика така начинка у вигляді таких ворог проблем. Це і дискримінація, це і неповага, і багато-багато-багато іншого. Там просто за все відео і не скажеш, чим виділяється саме та книга. Тому якщо ви не читали або плануєте почитати цю книгу, зверніть, будь ласка, на неї увагу, адже, ну, вона сама по собі варта. І просто читайте собі класні книги. От. Але ця має бути точно в вашому списку. Що ж, з вами був, як завжди, Романович. Ми з вами ще побачимося, не прощаємося. Це канал був Орден Аркхему, і на все добре.